Дубль два. Сьогодні я пішла в цей самий банк. Слава Богу, він був вже відкритий. Але є нюанс. Мені сказали, що не зможуть відкрити банківський рахунок зараз. Потрібно наперед домовитись про зустріч. І мені відкриють банківський рахунок. Як вам таке? Е, я не знаю, що сказати. Аж за тиждень, в четвер, об одинадцятій годині ми домовились про зустріч. Я взагалі думаю, а мені треба цей рахунок? Тобто там буквально діло на п'ять хвилин заповнити мої анкетні дані і все. І відкрити мені рахунок. По великому рахунку я б могла це зробити онлайн. Але з попередньої історії ви знаєте, що це неможливо зробити самому. І я не знаю, в чому прогалина. В ай ті, в самому банку, в правилах їхніх. Я не можу зрозуміти. От чесно, щиро, я намагалась зрозуміти, але я не розумію. Чому? Я просто клієнт, приходжу в банк, відкрити мені рахунок. Ні. Треба попередньо записатись.
Так, ну що ж, я прийшла з роботи. Завтра мене чекає той самий похід до банку. Постараюсь не проспати, зібратись, взяти всі документи і піти. Потім, наступне, в суботу мене очікує гулянка на, в честь восьмого березня з подругами. Ми вирішили і нарешті запланували зустрітись. Ось, а в неділю, в неділю я йду на брови. Але не просто брови, а моделькою. Побачимо, що з цього вийде. <laughs> Майстру я дуже довіряю, адже була в неї неоднократно. І в мене насморк, <laughs> печуть ноздрі дуже сильно. Вже натерла тими носовичками. І, і в понеділок, я надіюсь, що в неділю я змонтую ще відео, дещо підзніму. І в понеділок, як зазвичай, <laughs> Новий тиждень. Єдине, що буду ходити в нічну знову. А ще скоро травень, а це означає, що до мене приїде подруга з Ізраїлю в гості. Приїде не сама, а зі своїм мужчиною. І на мені лежить відповідальність, щоб їх гарно прийняти, гарно нагодувати і провести чудовий час. Я трошечки хвилююсь, так як е, е, її мужчина мусульманин, і він не все їсть. А вона, вона хоче єврейка, але їсть всю їжу. Ось. Оце єдине, що вона не п'є пиво. Отут буде проблемка. Все, в принципі, як я і казала, я сходила в банк, там два кліка буквально зробили мені учет. І все. У мене цей насморк, мені дуже, я хочу чихнути, і в мене не виходить. Крутить в носі, і з цього ока лється сльози постійно, і я не знаю, що робити. Коротше, хожу з тим платком, як чехи, смаркатись буду скоро і в трамваї, і в магазинах, і скрізь. Фу. Дуже погано мені, дуже. Крутить в носі настільки, що просто вам не передати. Я ще йду з цим, бляха, свертком в руці, заходжу в банк, а вона мені подає руку, і в мене якраз цей кусок салфетки в правій руці. Я його перекладаю, ой, боже, крінж. Ось, сьогодні дуже класна погода, я йду і знімаю, і так паралельно дивлюсь, чи до мене ніхто не дивиться, що я як якась сумасшедша тримаю телефон в руках. Але всім пофіг насправді. Це ключ, секретний ключ. Всім пофіг. Так що насолоджуйтесь життям і не сковуйте себе в лишніх рухах. Головне, щоб це нікому не приносило е- вреда. Гарного дня. І так, дорогий щоденнику, сьогодні п'ятниця, і це крайній робочий день. Далі мене чекає субота. Угу! І неділя. Я забула, що я йду на нічну взагалі-то в неділю. Ой, боже, як вижити, як вижити? А в мене питали, до речі, чи я не хочу додаткову суботу на... до вас на лінію.
І що ти сказав?
Я кажу, ні-ні-ні, thank you very much.
Чого?
Я святкую в суботу.
На ранішню? Так ти би встигла до дванадцяти чи до шести, треба до двох попрацювати.
Не встигла би я. Я б не встигла.
Сьогодні гарна погода, дуже класно для прогулянки, але ні в якому разі не на роботу. Так що учимося, девочки, зарабатывать бабочки в інтернеті бажано, щоб не виходити з дому лишній раз, щоб не зависеть від дяді. Займайтесь бізнесом, я вам так скажу. Купляйте криптовалюти. Е, що там ще? Двіжуйте, короче, онліки, шпонліки, короче, да.
Одівайте костюми.
Празднуйте, любіть себе е, від щирого серця, хваліть себе за любі е, дрібні досягнення і просто насолоджуйтесь життям, а не от як в мене от це все на роботу, ниття, сиві волоси. І я на роботу зразу приходжу в хуйовому настроєнні, щоб, ну, нікому, щоб мені його ніхто не спортив. Think about this. А ще зранку в нас були недопонімання
В тебе.
з цим паном, тому що
У мене всі понімали.
угу. тому що ми посрались зранку через Адама Сендлера. Уявлі, уявлі, уявляєте?
Уявлі.
Посварились через Адама Сендлера, тому що мій пан стверджував, що Адам Сендлер на Оскар таким чином підтримав Україну і якби скопіював, да, оце, що було в овальному залі в Трампа, да, в Америці. А я сказала, що це повна туфта, що Адам Сендлер завжди так одягається. Він за зручність. You know? Що ти скажеш в своє виправдання? А, і ще, дівчатки, він назвав блогершу, яку я дивилась, матньою.
Кажу, що позорище.
Що йому за це зробити? Давайте проголосуємо. Давайте, якщо тут назбирається десять тисяч лайків, то я з ним розведусь. <laughs> А якщо буде п'ять лайків, то ми помиримося. І в честь того, що ми помиримося, він мені купить Dyson клас.
Тайс. Камеру поставили.
Я тобі тут поставила камеру. Що?
Що?
Кажи.
Що?
В каком году? <laughs> Вот так вот, девочки, живем, да.
Когда началась Вторая мировая война? Что?
Неділя, ранок. У мене є сьогодні запис на брови моделлю. Пам'ятаєте, я вам казала? Так от, я вчора прийшла, нарушила б'юті-рутину, вибачте мене, майстри б'юті-індустрії, але я тупо виробилася, навіть не змила косметику. Зі мною таке дуже рідко буває, але <coughs> я вибачаюсь, але все ж випадок був. І це жахливе відчуття, зразу кажу. Потім проснулась я без будильника, значить, о восьмій з копійками, а мені на брови на дванадцять. У мене не заряджений телефон, не поставлений будильник. Абсолютно, я просинаюся сьогодні така, скільки годин? Пішла в душ, зараз буду збиратись. Дівчинка написала, чи все в силі, звичайно, все в силі. Я ж чекаю цього дня дуже сильно. <laughs> Ну ладно, це таке просто... Якби я проспала, боже, я підвела б не тільки майстра, а ще б і ученицю. Вже на першому етапі навчання, так що не робіть так бажано. Якщо вже так зробили, попереджайте якось завчасно при можливості. Просто це ужасно. Вчора було восьме березня, да? Навіть якби я запізнилась, це ж жіночий день, дівчатки. На що ви розчитуєте, коли записуєте дівчинку якусь невідому на дев'яте березня? Ну це таке. Я відповідальна і я йду збиратись. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня, чудових місяців і неймовірного року.
Коротше, в мене нема насправді що сказати. Я просто записалась на брови. Записалася і до модельку, я вже це про це говорила сто мільйон разів, і я знов на тому самому місці, і тут знов собаче лайно. Якого чорта, ви спитаєте? Я скажу, я не знаю. Коротше, виглядає я так собі, я знаю, але, але я надію, що брови не спортять, не зроблять гірше, скажімо так. Я ще чекаю, в принципі, я раніше приїхала. От. Кому треба. Простор на пронайм. Звертайтесь. Ну і що ж, трішки розкажу вам, покажу оновлення, які були. Ми зашили цей короб, зашпаклювали. Тут буде віконечко, воно є, його просто тимчасово зняли. Будуть фарбуватись тепер стіни, з цими проводами щось зроблять і, в принципі, можна буде замовляти вже шкаф помаленьку. В коридорі така люстра, просто низькріше куплені лампочки. Вона така сама, як і в ванній кімнаті. Ось тут тільки тут на три, а тут вже на чотири. Вони повертаються так само в різні сторони. Коротше, мені подобається. Далі, це моя персональна сушильна кімната поки що. Купили також таку саму, як і в спальню люстру. Залишилось так само плінтуса поприбивати. Ну і саме головне, самий фейл у цій кімнаті, у дитячій, це коли намагались повісити люстру, трішечки, <clears throat> трішечки відпала стеля. Ну, якось так. Мали повісити теж люстру, але вона... Тепер ми думаємо, як то зробити краще. Прийдеться зароблювати. Я єдине переживаю, щоб лише не було тріщин. Тому що цей потолок е- робила рідна нам людина, вона дуже старалась, це правда, і буде дуже обідно, якщо буде зароблено якийсь шматок і це буде кидатись в очі.